Дощ та коливання температури повітря від 5 градусів морозу вночі і до 3 градусів тепла вдень. Такий прогноз погоди для Донеччини опублікував місцевий центр гідрометеорології на 11 грудня. У Слов'янську через негоду та ожеледицю вранці на маршрути не вийшли тролейбуси, повідомив начальник Слов'янської військової адміністрації Вадим Лях.
Вже третю добу в місті аномальна погода, -3, -4, йде дощ. На дорогах ожеледиця. Зараз комунальники вийшли на роботу, прибирають, посипають тротуари, займаються дорогами.
За словами Вадима Ляха, станом на 15 годину рух двома головними тролейбусними маршрутами міста відновили.
ЖЭК работает нормально. Почему? Все подсыпано здесь. В городе подсыпано, а там я дальше не знаю.
Посыпано вообще нигде ничего. Желала, конечно, все это лучше. Хотя бы по посыпанному можно идти, но хотя бы по этому катку можно было бы сделать дорожки туда, куда люди ходят, а не одно направление одной улицы.
У Краматорську також відновили рух міського транспорту, який через ожеледицю вранці не зміг виїхати на маршрути. За 3 дні негоди близько 20 людей звернулися за допомогою у травмпункт, повідомив начальник прес-служби Краматорської військової адміністрації Ігор Єськов.
Від суботи в нас почалась ожеледиця, був дощ зі снігом при температурі -2. Зранку була проблема виходу транспорту на дороги. Десь після 12:00 погода пішла на 0 та плюс 1 десь зараз трохи дощить і починаємо вже працювати. Я от тільки що проїхав, техніка їздить, посипають емульсію, соль та пісок. Травмовані були, і в суботу були, і в неділю були. Ну, це звичайна практика, вони в травматології, лікарня опікується, все гаразд, там, ну, таких важких не було.
Усувають наслідки негоди і у Курахівській громаді, повідомив очільник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Комунальна техніка виїхала, працює, посипаємо населений пункт за населеним пунктом. Так що критичної ситуації нема. У комунального підприємства 3 одиниці техніки. Громада 28 населених пунктів. Курахова, Гірник, Курахівка – це основні населені пункти, де більше всього проживає людей. Потім поїдемо по селам. Курахова завершують, вже працюють на Гірнику, Курахівки, так що комунальна техніка виїхала з 5 ранку.
Дала про себе знати негода і у Костянтинівці.
Скользко. Посыпали там у нас возле дома. Ну, посыпали посредине. А я говорю, вот машина будет ехать, куда мне? Там скользко и там скользко. Она говорит, песка уже нет.
Негода й у прифронтовій Авдіївці. За словами керівника тамтешньої військової адміністрації Віталія Барабаша, ожеледиця та мороз дозволили окупаційним військам застосовувати важку техніку.
Як і скрізь, таке ожеледь, -2, то дощ, то таке легкий сніг зривається. Вчора вони поїхали штурмувати вже і декілька колон техніки.
по декілька напрямків. Тобто трошки ґрунти підмерзли, то вони вже поїхали технікою.
За даними Донецького гідрометеорологічного центру, 12 грудня на дорогах Донеччини також буде ожеледиця. Суттєвих змін погоди синоптики не прогнозують. Олександр Забродін, Андрій Резніков, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.